Одеська Малина, Донецький та Дніпропетровський клани, український кримінал в США та Азії. Чим займається українська мафія та чому її слід боятися? А перед цим я дякую вам за вашу підтримку, вподобайки, коментарі. Я їх обов'язково читаю і багато з них справді дуже цікаві. Ну і звісно, я дуже вдячний за підписки, адже це допомагає моїм відео просуватись, так само, як і моєму каналу. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Я продовжую тему відео про мафію і цього разу зупинимось на українських мафіозі. Порівняно з Італією, Японією чи Китаєм ми не мали своєї такої структури, яка нагадувала б Коза Ностру, Тріаду чи Якудзу. Але це не означає, що в нас не було свого особливого злочинного світу. Тож дивіться в цьому відео. Як українці організовували свої мафіозні клани у минулих століттях, як звільнення від мита допомогли народитись мафії в Одесі. Мішка Япончик на початку минулого століття та Малина у 1980-х роках. Євреї, які грабували, кришували бізнес і торгували наркотиками. Чому українську мафію важко дослідити? Чи можна її взагалі назвати мафією за усіма ознаками і канонами? Ми розберемось, як у нашому інфопросторі маніпулюють цим терміном і кого насправді в сучасній Україні можна назвати справжнім мафіозі. Тема української мафії завжди викликала збурений інтерес. Це слово вживали в будь-якому контексті, навіть в тому, до якого воно жодного застосунку не мало. Але, як завжди в моїх відео, ми поглянемо на історію, на минуле нашої організованої злочинності. В нього були свої особливості, так само як в Італії, в Азії чи на американському континенті. А перед цим підтримайте мій канал вподобайкою, підпискою, ну і коментарем. Одеса, про яку чув багато хто, і 90-ті формують наші уявлення про злочинний світ України, але він не обмежувався лише ними. Українська мафія встигла облаштуватись в Чикаґо, а одеська Малина навіть досі провадить свою підпільну діяльність в Нью-Йорку та Сан-Франциско.
Подекуди тіньові кримінальні авторитети відіграли не останню роль під час війни. Які ж особливості і закономірності розвитку злочинного світу в Україні і чому про це насправді так мало пишуть? Розпочавши досліджувати матеріал, я з'ясував, що його нікчемно мало. Невідомо, чи то з сорому, чи то з байдужості українські дослідники оминають цю сторінку нашої історії. Десь кількома словами описують малину, а десь в контексті новин згадують, що українській мафії довелось перепрофілюватися на торгівлю людьми, адже через війну наркопотоки та підпільні коридори, якими транспортувалась зброя, були прикриті або ж перейшли до рук росіян. Крім того, кримінальний світ на українських землях в 19 столітті переважно описувався російськими дослідниками. І найбільш відомим містом в цьому ж контексті виступає Одеса. Про неї ми, звісно, поговоримо трішечки згодом. Вперше українська мафія з'явилась в Одесі аж наприкінці 18 століття. Про той етап в історії мафії нічого не відомо. Вона мала стихійний характер, а чітких структур не спостерігалось. Насправді, передумовами до появи мафії в Одесі була не бідність, як на Сицилії, чи не відкидання суспільством, як в Якудзи на території Японії, а Порто-Франко. Це закон, який дозволяв ввозити товари без мита. Ну і на цьому почали збагачуватись окремі ділки. Першим мафіозним структурам Одеси не доводилось починати все з нуля, як якудзі чи тріаді. Достатньо було скористатись тим, що дарує море і торгові шляхи. Тут почалась регулярна торгівля, деякі проворні ділки стрімко збагатились, налагодивши справжню систему торгівлі, що мала навіть цілі підземні склади. У звичній безмитній торгівлі, звісно, не було нічого поганого, але в 1859 році Порто-Франко скасували. Ті, хто заробляв добрячі гроші на імпорті товарів, не хотіли відмовлятись від привілеїв, тому перейшли на контрабанду. Все проходило повз митницю, податки, ну і формувався окремий тіньовий капітал. З цього і, як стверджують деякі джерела, починається історія одеської мафії. Але розквіту вона набуде аж у 19 столітті. Тоді ми не простежуємо якоїсь ієрархії, правил чи чіткої структури, як це було в Коза Ностри, Камори, Ндрангети в Італії чи в Якудзи, аж в Японії.
Це з'явиться трішки згодом, аж на межі 19 та 20 століть. Промислові центри теж були дуже сприятливим місцем для розростання злочинності. Тож паралельно з портовою Одесою формується мафія і в Юзівці, сучасному Донецьку. Після появи там британського і бельгійського капіталів почала розвиватись промисловість. Чимало селян, які втратили свої землі, їхали в новий регіон, аби прогодувати себе і родину. Значна частина працювала на сезонних роботах. Нові ж мешканці формували інтернаціональну субкультуру. Серед неї народжувався криміналітет. Попит на алкоголь і дешеві розваги у робітників покривали дрібні банди. Про мафію в інших українських містах цього періоду насправді відомо дуже мало. Якщо брати Юзівку, сучасний Донецьк, який пов'язують із донецьким кланом, вихідцем з якого був ганебно відомий Янукович, то це досить цікаво поглянути. Звісно, злочинність існувала, грабіжники, злоюшки, контрабандисти, вони провадили свою діяльність, але мафії при цьому виділити просто неможливо. Розширення злочинної мережі датується на українських землях переважно 19 століттям. У цей період створюється й укріплюється італійська мафія. Однак при цьому ніщо не вказує на ознаки класичної мафії в українських злочинних колах. Мафія обов'язково має вирізнятися ієрархією, кодексом честі та спеціальними традиціями і правилами. Ну і конспірації, хоча в кожного угрупування відомого вони були різними. Приміром, Тріада чи Якудза були більш таємничими, ніж, скажімо, Коза Ностра. Хоча це величезне питання. Знову говоритиму про труднощі, але, на жаль, в цьому відео їх було дуже багато. Приміром, моє бажання виділити окремо український етнічний елемент в мафії, приміром Одеси чи інших міст, завершився цілковитим крахом. Але, як не дивно, найлегше мені було знайти відомості про українську національну мафію в Чикаґо. В Одесі, Юзівці, Києві, багатьох інших містах кінця 19 століття мафія, радше організована злочинність, Чи банди, ну, це по-різному можна сказати, але якось мафія в мене не визначається за мною вже встановленими критеріями. Вона була різною. Це були євреї, поляки, росіяни, греки навіть, вірмени, і це ще не весь список. І хоча українська мафія, злочинний світ, має дещо спільне з американським. Там мафія теж інтернаціональна. Під час чотирьох хвиль міграції чимало українців потрапило до Америки. Частина, що опинилась на території Канади, переважно займалась звичною для себе справою – сільським господарством. Це відбувалось завдяки величезним канадським просторам для заселення. Ті, хто залишався в американських мегаполісах, часто залишались без можливості заробітку. Головні проблеми мігрантів Сполучених Штатів були класичними. Безробіття, низька оплата праці, ну і тому подібне. Напевне, про це все ви вже давно знаєте. Тож логічно, що такі обставини штовхали не лише ірландців чи італійців створювати угрупування по той бік закону. Ірландці, французи, поляки та італійці, чия Коза Ностра повністю експортувала свою діяльність у новий світ. Українці, як правило, при цьому не були виключенням. Їхня діяльність не була особливо потужною, але певний рівень вони тримали. В основному найбільше відомостей є про злочинні угрупування українців в Чикаґо. Там у часи сухого закону процвітала італійська мафія. Внаслідок мафіозних війн італійці перемогли та витіснили ірландців. Українці при цьому зуміли домовитись про співпрацю з переможцями. Відверто кажучи, я ніколи не думав, що українці мали якусь роль в часи сухого закону. Як виявилось, мають. Адже, співпрацюючи з італійською мафією, вони допомагали переправляти до Чикаґо канадський віскі. Лави української мафії Чикаґо поповнювались завдяки новим мігрантам з Канади. Після початку Першої світової війни українці, що приїхали з територій, підвладних Австро-Угорщині, мали бути переміщені в спеціальні табори для інтернованих. Тому, аби уникнути такої долі, чимало з них виїхало до США, які довгий час не були залучені до світового протистояння. Питання, яке я часто собі ставлю, чому я досі не знав про українську мафію в Чикаґо?
А тепер не дивуюсь, тому що насправді національні елементи, які внесли свій вклад у розвиток американської злочинності, були з усіх усюд. Це могли бути євреї, ірландці, про яких, до речі, теж багато що відомо, чехи, греки, вірмени. І це ще не увесь список. Хоча український національний елемент мафії мав свої проблеми. Після встановлення радянської влади нібито українців все менше приїжджало до США, тому українська мафія вимерла. Цікавий, але явно недолугий факт, тому вірити йому чи ні, вирішуйте саменьки. А, до речі, відео про сухий закон ви можете подивитись он там вгорі за покликанням. Справжнім мафіозним центром на зламі 19 і 20 століть знову стає Одеса. Однак найвідомішими авторитетами кримінального світу там стають євреї. Найвідомішим є персонаж Мішка Япончик. Його можна вважати чи не найпершим справжнім мафіозі на українських землях. Про нього навіть зняли цілий фільм, що романтизує кримінального героя та одеський злочинний світ. Він якраз і створює те класичне мафіозне угрупування з чіткою ієрархією, кодексом честі, традиціями, але про них теж не так багато відомо. Справжнє ім'я Япончика – Мойша Яків Вінницький. До речі, він був євреєм і явно не дурним євреєм. А кличку він отримав собі завдяки азіатському розрізу очей. На жаль, детальну структуру мафії Япончика можна окреслити лише приблизно. На чолі стояв сам бос, нижче були керівники невеличких загонів. При цьому окремою гілкою виступали так звані злодії в законі. Ну і найнижчою частинкою були звичайні бандити. І, до речі, на зламі 19-20 століть в одеській мафії існувала своя культура посвячення. Приміром, для того, щоб отримати визнання і квиток до членства, потрібно було непомітно витягнути з кишені гаманця. Вся фішка була в тому, що на нього чіпляли дзвіночки. І якщо ти невдало це робив, то всі дзвіночки зеленчали. Ну і можна було отримати по пальцях. Існувала ще навіть церемонія коронації.
злодіїв в законі, хоча про неї, дуже мало відомо. То взагалі в цьому відео все дуже мало відомо. Та не Мойшею єдиним. В Одесі свого часу провадила професійну діяльність Сонька Золота Ручка зі справжнім ім'ям Софія Блювштейн. Прізвище вона взяла від другого чоловіка. Біографія в неї є настільки заплутаною, що нікому її не вдається розгадати досі. Неймовірної вроди жінка була майстриною шахрайства. Її досі вважають за покровительку кримінальні постаті. За окремими відомостями, Блювштейн навіть внесла технології спільної казни, з якої підтримували кримінальників, побратимів, та навіть відкрила підпільну школу. А підпільною вона, звісно, була недаремно, тому що там випускали професійних кишенькових злодіїв. Ну, одним словом, діти, які залишались з тих чи інших обставин без батьків, росли на вулиці, могли здобути собі цілком пристойну кримінальну професію. Буремні роки Першої світової, а потім громадянської війни забезпечили цілковитий розгул злочинності в українських містах. Однак вони не мали ознак класичної мафії, або принаймні про них зараз нічого не відомо. У більшій мірі кримінальний світ у Києві, Одесі, Юзівці та багатьох інших містах був стихійним. Одні злодюжки змінювались іншими, невеличкі банди розбійників то з'являлися, то зникали. До речі, одеська мафія, так само як і Якудза, намагалась співпрацювати із владою, хоча злочинною владою більшовиків. Так от, Мішка Япончик зібрав справжній загін, який нібито мав допомогти комуністам. Що найцікавіше, більша частина його до фронту так і не доїхала. З 2000 зібраних чоловік лишилось лише 700, а значна частина дезертирувала ще в Одесі. Мішку Япончика більшовики розстріляли, так само, як і решту авторитетів одеського злочинного світу. Та мафія після утворення СРСР не зникла, а перейшла в глухе підпілля. Доки я не дістався до цієї теми, я справді думав, що найбільш таємничою мафіозною організацією у світі є Тріада. Насправді ні.
Це українська мафія, про яку ми абсолютно нічого не знаємо. Навіть те, як вона називається. Рештки мафії в Одесі збагачувались завдяки контрабанді та торгівлі наркотиками. Легального бізнесу, як їхніх італійських чи азіатських колег, у них не було. Однак непрості повоєнні часи та Друга світова все ж давали нові можливості. У 1940-х роках, коли в Одесі настали проблеми з продовольством, мафія знову цим скористалась. Найбільш бажаними людьми для них стали м'ясники. І не через вміння розправлятись з противниками, а завдяки доступу до м'яса. Воно було рідкісним і цінним продуктом. Тож підпільна торгівля ним приносила неабиякі гроші. Так само, як і інші злочинні угрупування, вони домовлялися з деякими чиновниками, що допомагали їм сховатись від совєтського правосуддя. Нові можливості для мафії в Україні з'являються в 1980-х-90-х роках. Ну, зрозуміло, тому що в цей період влада почала серйозно здавати позиції. Кримінальний світ пробудився в Одесі. Ну, так само відбулося і в інших містах, зокрема на Донбасі. Мафією це назвати складно. Можливо, це лише моя думка. Чому? Так, злочинність існувала. В якій формі вона існувала? Це були невеличкі банди, які постійно воювали між собою, але жодна з них так і не стала українською Коза Нострою. Відомою мафіозною організацією у 1980-х-90-х роках є так звана «Одеська малина». Вони починали з підпільних цехів, де виготовляли джинси чи копії іншого дефіцитного одягу. Після проголошення незалежності Малина змогла розширити свою діяльність. Слабкість влади та нестабільний період знову дають карт-бланш організованій злочинності. Малина налагоджує контрабанду наркотиків з Кавказу та Афганістану, везення і транзит зброї. Ну а вишенькою на торті стає торгівля людьми. Потім з портового міста Малина експортує свою діяльність далеко за океан, аж в Сполучені Штати. Їхнім осередком в Нью-Йорку стає Брайтон-Біч, частина Брукліна. До речі, район славиться криміналітетом, а також вони осідають в Сан-Франциско, Лос-Анджелесі та багатьох інших містах. Прикладом, що доводить існування українського чинника в злочинному світі Америки, є справа Петра Крилова в Лос-Анджелесі. Його судили за викрадення з метою викупу та вбивства людей. Паралельно з цим український криміналітет часто працює у зв'язці з росіянами, литовцями, поляками та євреями. При цьому слово «мафія» в українському медіапросторі Стало настільки улюбленим, що його застосовують там, де треба і не треба. Приміром, називаючи тих, хто влаштує якісь економічні, корупційні оборудки, мафією. Так, це злочини, це шахрайство, махінації і таке інше. Але чи має це ознаки мафії? Звісно ж, ні, адже стихійні злочини ще не означає тієї класичної романтичної Коза Ностри, яка влаштовувала справжні війни на вулицях Чикаґо та продавала алкоголь в підпільних барах під джаз. Питання мафії є складним і болючим для багатьох поколінь українців часів незалежності. Не можна заперечити існування великого кримінального світу в Україні, але якщо прирівнювати його до інших мафіозних структур, то практично неможливо виділити обов'язкові елементи мафії. На превеликий жаль, неможливо казати, що, приміром, хтось з українських політиків, нечесних на руку, є мафіозі, адже за канонами він має входити до так званої сім'ї, мати певне місце в ієрархії та підпорядковуватись відповідним кодексам честі та правилам. Раз у цьому відео я згадую про донецьку мафію, ну це, напевне, найвідоміша мафія в Україні. Може потягатись, між іншим, з одеською. Тож на цю тему вийшла навіть ціла книжка, вона ще й витримала перевидання. Її автором став такий собі Борис Пенчук, але при цьому він відсидів за неї добряче років. Тут така правда справжнього дослідження теми мафії в Україні. 90-ті роки стали часом розгулу злочинності. З'являлись невеличкі бандитські угрупування, що займались рекетом, кришували бізнес та віджимали цілі підприємства. Однак при цьому всі вони постійно воювали між собою. У кримінальній культурі тих часів відбувались так звані стрілки між бандитами. Отже, організована злочинність в Україні існувала й існує. Чи можна визначити її як класичну мафіозну структуру? Поки ні, але це не означає, що її зовсім не існує. Це питання ще досліджувати і досліджувати. На жаль, для невеличкого відео я не встиг провести прям глобального-приглобального дослідження.
Організована злочинність є як у тіньовому житті, так і в цілком легальному. Про цих людей ми фактично нічого не знаємо. Тому і відомості про них ми можемо черпати лише з нечисленних статей, спроб науковців якось про це написати і тому подібне. Чи є в нас своя Коза Ностра, Якудза чи Тріада, а чи можливо колись була? Звісно, ні. На жаль, чи то на щастя. Злочинність – це не те, чим варто пишатись. Не думайте, що я хочу її романтизувати в своєму відео, говорячи про це так легко і навіть з якимось дешевим гумором. Але це теж історія, це частина нашого життя. Ну а історія насправді є наукою про наше життя. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте його вподобайкою. Маєте якісь свої думки, я впевнений, на цю тему їх дуже багато, залишайте свій коментар. Ну, а якщо хочете поспостерігати за успіхом і розвитком мого каналу, неодмінно підписуйтесь, клацайте на дзвіночок та отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!